Однокомпонентна акрилова мастика Polimin GI-10 є третім матеріалом в лінійці гідроізоляції від компанії Полимин. Як ви пам'ятаєте, в нас є однокомпонентна цементна гідроізоляція, двокомпонентна еластична цементна гідроізоляція і однокомпонентна акрилова мастика GI-10. Також є і гідроізоляційна стрічка GL2, тобто комплекс матеріалів є в наявності, яким можна закрити будь-які потреби при будівництві та гідроізоляції санвузлів, басейнів, терас, балконів всередині та ззовні будівель без всіляких проблем. Більше того скажу, що матеріали всі виготовляються згідно європейських норм вже давно. Ми вже готові до введення в дію 305 регламенту, за яким ми вже довгий час працюємо з 2015 року, поставляючи матеріали в Європу.